Депутати, в першу чергу хотіла б сказати слова вдячності за те, що ви підтримали мою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. І зараз би я вам хотіла представити членів моєї команди. Багатьох з них ви вже знаєте, частина з них вже працювала в уряді. Це команда фахових відданих людей, людей, які готові брати на себе відповідальність і продовжувати працювати в урядовій команді. Михайло Альбертович Федоров пропонується на посаду перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації України. Буде скеровувати питання оборонних інновацій, технологій, освіти і цифровізації. Олексій Володимирович Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій. В центрі його політики буде новий план відбудови, особлива увага прифронтовим регіонам з податковими стимулами та інвестиціями в критичну інфраструктуру. Тарас Андрійович Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, працював в моїй команді Міністерства економіки, відповідав за складні переговори з Європейським Союзом про доступ української аграрної продукції на європейський ринок і, звичайно, приймав активну участь в обговоренні і фіналізації створення Американського українського інвестиційного фонду відбудови. Матвій Вікторович Бідний, міністр молоді та спорту України, залишається в команді уряду, продовжить підтримувати спортивну спільноту і посилювати молодіжну політику. Герман Валерійович Галущенко, міністр юстиції України. Герман Валерійович – фаховий юрист з міжнародним досвідом. Саме йому ми запропонували очолити Міністерство юстиції. Світлана Василівна Гринчук, міністр енергетики України, переходить на роботу з Міністерства довкілля, фаховий управлінець, дуже глибоко розуміє питання енергетичної безпеки. Наталія Фернандівна Калмикова, міністр у справах ветеранів України. Уряд на чолі з очільником Міністерства ветеранів буде запускати і продовжувати комплексну програму підтримки ветеранів, центри підтримки медичної, психологічної реабілітації, освітні та бізнес-можливості. Ігор Володимирович Клименко, міністр внутрішніх справ України, забезпечує стабільність і безпеку в тилу, продовжує реформувати систему та посилить правоохоронні функції. Оксен Васильович Лісовий, міністр освіти і науки України, продовжує працювати на посаді міністра освіти. У нас дуже багато викликів, але я впевнена, що Оксен Васильович за підтримки Михайла Альбертовича з ними впорається. Віктор Кирилович Ляшко, міністр охорони здоров'я, очолює медичну сферу з початку пандемії, забезпечив безперебійну роботу системи охорони здоров'я під час воєнного стану та провів складні трансформації. Сергій Михайлович Марченко, міністр фінансів, це без змін, відповідальний фаховий менеджер, забезпечив фінансову та бюджетну стабільність у найважливий і найважчий час для країни. Олексій Дмитрович Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства, теж з моєї команди Міністерства економіки, відповідав за корпоративну реформу, політику держвласності, успішно працював за напрямком залучення інвестицій, реалізації політики і плану Ukraine Facility. Чудово себе проявив як член переговорної команди з США.
Денис Валерійович Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Це фахівець держфінансів, має бачення реформ, дуже сильний адміністратор. Ми хочемо зробити аудит соціальних програм. Я впевнена, що Денис Валерійович з цим впорається. Прошу підтримати мою команду. Дякую.